Якщо свіже м'ясо ви хочете купити, то тільки в екомаркеті. Графік роботи з понеділка по п'ятницю, в суботу-неділю вони не працюють. І завозять завжди свіженьке м'ясце. Бачите, яке воно гарне. Щас ми...
Доброго дня.
Доброго дня. Дайте мені, будь ласка, філейки 4 штучки.
Добренько, підкажіть, будь ласка, кульочок є у вас?
Ні, кульочка в мене немає.
Ні, ну я спрашиваю, бо тут платні кульочки. Ну, люди приходять із своїми, знаєте, своїми.
Ні, мені з вашим кульочком.
Все, добренько, як
Бачите, як тільки-тільки виложили це м'ясо, забігайте і купляйте. Тільки-тільки в екомаркеті. Тут сплошні акції і воно свіже. Дивіться, печінка, четвертинка, гомілка. Знижки 30%. Це тільки-тільки оце виставили на прилавочок.
Так, це буде кіло 3.
Коли почала це знімати і розказувати про екомаркет, він з кожним днем починає преображатися. Нові знижки, якісний товар на полицях. Вони все покращують і покращують, все роблять для покупців, щоб покупці приходили і скуплялися тільки в екомаркеті. Яйця 2 гривні 24 копійки. Давайте ми з вами ще пройдемо по овочам і фруктам. Увага, увага! Дивіться, які гарні, шикарні яблучка. Чемпіон називається. Це чемпіон. Це просто чемпіон чемпіонний. 29,90. Вибор величезний. А кавуни, дивіться, скільки тут кавунів. Кавун ваговий 15,90. Людей сюди все приходить з кожним днем все більше і більше і більше. Бо вони бачать, як екомаркет може конкурувати з іншими торговими мережами. Дивіться, який вибір цибульки. Цибуля Марс. Ось це цибуля Марс 49,90. Цибуля молода, вагова 10,99. Морковка молода, гляньте, яка вона шикарна просто. 23,90. Бурячок по 13,90. Картопелька молода. Бачите, як вона якісно виглядає. Надо тільки завітати в екомаркет. А, ціна картоплі 14,90. Так.
От іще кавунів вам наложили сюди багато в такий этот ящичок 15 гривень 90 копійок. Так, помідорчики. Дивіться, які шикарні помідорчики по 56,90. А баклажани це просто, я не знаю, баклажан шикарний. Його треба брати і швидко готувати. 29,90. Бачите, там жовтий цінник, він іде по акції. О, перчик. Можна ще взяти перчика і стушити перчиком. Я ще, мабуть, і фаршика куплю і зроблю тушкований перчик. По 39,90 за кілограм. Ціни просто мене не можуть радувати. Вони настільки низькі, що нижчих цін в екомаркеті я ще не зустрічала. Кабачок ваговий. 19,90. Це просто шикарний. Так, далі. По болгарському перчику. Дивіться, він і в жовтому кольорі, і в червоному. По 179 гривень за кілограм. Який він все-таки апетитний, аж слюнка тече. Є ще помідорчик сливка 79,90. Також цвітна капуста 89 гривень 90 копійок за кілограм. І грибочки, дивіться, вони тільки-тільки завезені в екомаркет по 96 гривень 90 копійок. Надо бігом сюди бігти і брати. Гриби печериці вам уже он нафасували їх по 44 гривні 90 копійок. А дивіться, який класний рожевий помідор, м'ясистий, по 79,90 за кілограм. Є ще помідори. Дуже великий вибір помідорів і різних сортів страшенно багато, по 109,90. Ну це ж недорого. Це може кожен покупець собі дозволити купити. Що тут іще в нас є? Нектарин 79,90. Це просто шикарний, шикарний продукт нектарин. І персик жирний 99,90. Ну, 100 гривень кілограм. Також ви можете купити он на другій полиці у вас виноград по 185 гривень 90 копійок за кілограм. Якісний сливу можете купити за 39,90. Вибрати ту, яку ви хочете. Лимони 89,90.
Апельсинчики по 59,90, грейпфрут по 79,90, мандарини гарні, смачнезні по 89,90. Дуже великий вибір часника ви можете підібрати собі по 17,99, ось такий величенький, а якщо великий не хочете, можете взяти трохи менший по 16,90 за кілограм. Такий, бачите, процвітаючий магазин Екомаркет. Тут тільки треба говорити одні компліменти. Ви знаєте, він не може нас радувати. Вони з кожним днем набирають, набирають шикарні обороти. Так, далі. Товари зі знижкою 50% від ваги. Ой, хотіла отсунути ще багато компліментів, але, мабуть, в мене не вийшло. Ну, правду нікуди не дінеш. Ну, не позортесь, Екомаркет. Ну, виставіть цю тацю перед входом, напишіть гратіс або безкоштовно для пенсіонерів. Ну, роздайте ви це. Все одно його ніхто не візьме, ви потім його викинете. Ні. Оце так. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати коментарі. Співробітники ретельно перевіряють дату товара. Якщо він добігає срока, то йому роблять цьому товару знижки по 40 і по 25%. Черга. А ще я вам покажу в цьому екомаркеті. Тут, дивіться, скільки солодощів, знижок на шоколадочки. Всі жовті ці цінники, акції і пропозиції тільки в екомаркеті у вашому смартфоні. Хто дивиться моє відео, он, бачите, пекарі вже починають пекти нам хліб. Ну, це так теж. Ну, добігає сроку, господі, поставте ви оцю, чи не вже ви настільки нижче екомаркет, цю всю тацю, там перед входом виложіть пару товарів і просто напишіть безкоштовно для бажаючих, хто хоче посітити екомаркет. Для вас ще сюди люди побіжать, бігтимуть просто толпою і дивитимуться, якщо екомаркет не жадний. Дав людям якийсь продукт безкоштовно, значить, тут будуть акції і знижечки.